Доброго дня, з вами обозреватель Live, в студії Андрій Глухенький. У нас в гостях сьогодні пан Дмитро Співак, політи- політик, громадський діяч. Доброго дня, пане Дмитро.
Доброго дня. Я вже росту, тобто почали ми з того, що я був блогером, зараз я вже росту над собою.
Говоритиме про...
Мені дуже приємно, дякую вам.
З чим я вас і вітаю.
Да, да, да.
<laughs> Ну, власне, будемо говорити про основні такі політичні події, які сталися, трапились за минулий тиждень. Ну, в першу чергу, хотілося б трошки говорити про, все ж таки, про безвіз, напевно. Це головний інформпривід був в нашій державі.
Мгм.
І паралельно, так би мовити, поїздом, потягом з безвізом говорити про заяву про те, що ми йдемо в НАТО, і про асоціацію, все ж таки, яку начебто ми вже остаточно отримаємо. А на ваш погляд, що може чекати на цьому шляху і що він нам принесе найближчий, от, наприклад, найближчий рік?
Ну, е, давайте все, все, все ж таки спробуємо все це розложити, як кажуть, по полицям. Да? Перше, е, отримання України без візу. Ну, е, спочатку давайте я так скажу, це такий політичний висновок. Сьогодні в світі та в Європі склалася дуже е, правильна, <laughs> як можна так сказати, позитивна е, політична кон'юнктура для України. Вона не стільки проукраїнська, як вона антиросійська. А якщо вона антиросійська, то так чи інакше Україна отримає якісь політичні дивіденди. Так склалося. Чи повинна наша держава скористатися цими можливостями? Безумовно, так. Ну давайте вже спробуємо скористатися чимось позитивним. Але кон'юнктура така є. Тепер по полицям. Перше, без віз. Слухайте, ну, хто б як не ставився до сьогоднішньої влади, до сьогоднішніх складнощів, труднощів, там, корупції чи інших якихось а, негативних явищ у сучасному нашому житті, а, треба сказати правду. Ну, це позитивне рішення, це історичне рішення, це, це приєднує нас до якогось європейського гуманітарного простору. Да? Треба нагадати, що і це рішення, воно, знаєте так, це меседж Європи к Україні, аванс Україні і меседж к Російській Федерації. Тобто політичний такий меседж, що е, дивіться, хлопці, сто п'ятдесят мільйонної Росії, навіть е, мешканці України зараз будуть, е, так сказати, рухатися і мандрувати по країнам Європейського Союзу без віз, без цієї процедури, оформлення і таке інше. Тобто нам дали шанси, нам дали, дали авансом таку, таку можливість.
Щоб ми відчували себе, знаходячись в аеропорту того чи іншого міста європейського, щоб ми себе відчували дійсно громадянами першого сорту, да, а не громадянами країну там, третього світу. Це позитивна річ, безумовно так. Чим це все закінчиться, не знаю, давайте будемо дивитися, тому що Європе... сьогодні є тренд в Європі, основний тренд, я б навіть сказав три тренда. Перший тренд – безпека, другий тренд – безпека, третій тренд – безпека. І тому, знаючи, що в Україні дуже складна ситуація, відкритий кордон на Сході, якась велика кількість зброї, яка знаходиться в країні, це не секрет ні для кого. Да? І все це знаючи, європейські парламентарії прийняли в лютому сімнадцятого року так звані запобіжні заходи, да? Тобто ті інструментарії і ті механізми, які можуть дати їм можливість, якщо щось станеться, да? зупини, зупинити цей безвіз, приостановити і таким іншим. А що може відбутися для цього? Ну, може статися якісь явища пов'язані, пов'язані з міграційними процесами. Да? Тобто безвіз дає нам право тільки мандрувати, да? Але не дає права. Тобто це не безвіз, це ми так його називаємо, що, а якщо бути більш точними, то це називається лібералізація, да? Тобто спрощення безвізового режиму. Да? Тобто нам з вами, якщо ми хочемо мандрувати, не, не треба вже оформлювати візи. Але цей так званий безвіз не дає права громадян, поки що не дає права громадянам України ані перебувати на території е, країн Шенгенської зони більш ніж дев'яносто діб е, в строк е, півроку, ані е, працевлаштуватися. А знаючи, що сьогодні, наприклад, ну це, це офіційна статистика, знаючи, що сьогодні десь приблизно три п'ять мільйонів громадян України так чи інакше працевлаштовані в легально чи нелегально, чи напівлегально, але так чи інакше працевлаштовані в країнах Є С. Що з цим робити, поки що відповіді нема, тому що європейські всі уряди, тобто уряди практично всіх країн Шенгенської зони зараз прийняли в себе якісь теж запобіжні заходи, які будуть негативно ставитися до юридичних осіб своїх європейських, які будуть продовжувати нелегально працевлаштовувати громадян України. Тому висновок. Чи позитивне це рішення безвіз? Ну, безумовно, так, це історичне рішення, ми йшли до нього там десять-дванадцять років.
Чи повинні ми скористатися цією можливістю приєднатися до європейської спільноти? Ну, давайте спробуємо. Чи колись будуть обмежені ці речі, про які ми з вами говорили? Це залежить виключно від нас. Репутацію треба завоювати. Так? Нас пригласили, нас пригласили у гості, да? І ми повинні, перепрошую за помилки в української мови, нічого.
Ні, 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 все нормально, це...
І це наше завдання, завдання громадян України, як ми будемо себе поводити. Як ми будемо поводитися, так до нас і будуть ставитися. Але це позитивно, це перше. Чи наближає безвіз, як ви мене запитали, нас до Європейського Союзу, там, до скорішої перспективи вступу України в Європейський Союз? Ні. Це різні речі, на мій погляд. Тому що, наприклад, а ось я не знаю, мабуть, наші телеглядачі не знають такий факт, що безвізові стосунки з європейськими країнами мають, наприклад, країни Південної Америки і е, шість або сім малюсіньких таких держав Океанії, там Самоа, Тринідад і Тобаго, Мальдіви, щось таке інше. Е, Я навіть і навіть не зможу висловити і сказати, як правильно називаються деякі, деякі держави. Але вони дійсно, що стосується Південної Америки, то це Парагвай, чи, ну і так далі, тринадцять. тринадцять Перу, тринадцять країн, які теж мають безвіз. Тобто ви ж розумієте, що ні країни Південної Америки, ні країни Океанії, вони не збираються там вступати в Європейський Союз. Тому я до чого? Що це різні речі. Безвіз – це спроба Європейського Союзу як політичного органу і політичного інституту розповсюджити свій вплив на все більшу і більшу територію. Тобто продемонструвати, що ми зараз в Южній Америці, ми зараз в Океанії, тому що безвіз – це обмін людьми, це обмін туристами. А історія демонструє нам а, прості речі і такі історичні закони. Спочатку починається обмін а, туристами, потім обмін товарами, потім обмін економіками, і потім а, ми стаємо як, в якомусь єдиному економічному, соціальному і гуманітарному просторі. Це другий аспект. Це я вам відповів на те безвіз, Європейський Союз, асоціація. Те, третій аспект. Асоціація, яка підписана вже, ратифікована. Ну, ратифікована, ну так, і що? Це дорожня карта, там все написано, що, що повинна зробити Україна. Там, починаючи з е, боротьби з корупцією, а не імітації боротьби, да, і закінчуючи багато, багато, багато чого треба зробити. Е, асоціація є, вона підписана. Як говорять спеціалісти, як говорять практично всі перші особи різних політичних європейських інституцій, строк між ратифікацією угоди про асоціацію і реальним, і реальною можливістю вступити Україні, стати членом Європейського Союзу десь п'ятнадцять років.
Так, дуже оптимістично. Тобто ви розумієте, про що йдеться, да? Що це деяка перспектива, це маяк нас, як кажуть, да? До якого треба йти, але все, що, все, що Європа могла зробити по відношенню до нас, вона вже зробила. Далі це наші особисті справи. Тобто все, що потрібно Україні зробити, замість нас це ніхто не зробить. І останній аспект з вашого питання – це НАТО.
НАТО, так.
Теж Україна дуже цікава держава. Ми продемонстрували ще раз всьому світові, що ми можемо входити, як кажуть, два рази в одну ріку, річку, так? Тому що те, то рішення, яке прийняла Верховна Рада минулого тижня, воно є політичним рішенням, тобто політична заява. Воно говорить про те, що там знайшли якісь зміни, зробили зміни в закон про засади внутрішньої та зовнішньої політики, де обозначили, що наша перспектива там в, в подальшому це вступ до НАТО. Але підписавши цей закон, президент України на зустрічі з президентом Литви, зі своїм колегою, все ж таки зазначив, що Україна поки навіть заявку не подає на вступ в НАТО, тому що таке ж само, також само, саме, як і з ситуацією з Європейським Союзом, багато-багато чого треба зробити до вступу в НАТО. Треба робити системну реформу Збройних сил, системну реформу військово-промислового комплексу, оборонпрому і таке інше, і таке інше. Тому що стандарти сучасної, сучасних Збройних сил європейських країн НАТО і стандарти наших Збройних сил, це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Але, да, це деякий вектор, але, ви знаєте, теж тут не зовсім я згоден, я згоден з таким, знаєте, це ж постійна річ, коли постійний такий спір, да, що раніше, яйцо чи куриця, да?
Ну, це вектор. Ми вказали цей вектор. Тобто дії, а потім заяви, чи заява, а потім дія?
Тобто, рішення про зовнішню політичну перспективу, рішення про зовнішньополітичний рух країни повинні вирішувати громадяни цієї країни на референдумі. Виключно, якщо ми говоримо, що ми а, хочемо бути, бути в правовому полі, якщо ми хочемо бути частиною європейської демократії. Тому спочатку, на мій погляд, було б правильно провести референдум, а, отримати підтвердження з боку народу, і потім вже а, проводити всі ці дії, які там о, визначені тим чи іншим алгоритмом. Тому, а чому я так говорю? Тому що просто о, рішення Верховної Ради без підтримки на референдумі – це може бути тимчасове рішення. Так вже було. Ми знову наступаємо на одні і ті ж граблі. У дві тисячі третьому році, якщо ви пам'ятаєте, то е, парламент того скликання теж приймав аналогічну заяву. Потім прийшов Янукович, все це перевернув. Тобто це дуже легко робити будь-якій владі, якщо немає, знаєте, такої стовідсоткової печатки е, з боку українського народу. Тому Заява Петра Порошенка про те, що необхідно все ж таки провести і проводити загальноукраїнський референдум, це, на мій погляд, позитивна заява. Але давайте тримати руку на пульсі і чекати, а коли ж насправді буде проведений референдум. Тому що сьогоднішня соціологія, вона поки що така, знаєте, десь шістдесят на сорок. І держава повинна не через коліна перегибати своїх громадян, а проводити е, інформаційну політику, пояснювати, що таке НАТО, для чого це робити, що це дає українській економіці, українським збройним силам. Держава повинна спілкуватися з людьми, в яких би містах і, які, і якими би політичними поглядами ці люди би не, не мали би.
Безперечно. Ну, прозорість вона створює атмосферу довіри в будь-якому разі, і, і навпаки. А власне, якщо говорити про внутрішньополітичні процеси і про певну наївність громадян, ну, от нещодавно чергові скандали, зараз я навіть бачив листа до Савченка, так званого, так?
Так.
Людина, яка е, обурюється тим, що вона запропонувала, ну, ще раніше вибачитись перед тою стороною, перед бойовиками, в першу чергу, перед терористами. І е, хотілося б поговорити трошки про таку певну недалекоглядність людей, які спочатку піднімають когось. Ну, це Савченко просто один із прикладів, коли е, було міфотворення активне.
А можна коротко?
Так.
Я не хочу довго говорити про цю, цю людину, тому що навіть на сайті «Обозреватель» я нещодавно опублікував свій матеріал.
Слухаю.
Якщо не...
Ну, давайте тезово, що ви виклали там?
Да, тезова, ну це політична аферістка, да, це кухарка в лапках, яка а, невихована, хамовіта кухарка, яка хоче бути президенткою. Я не хочу жити в країні, в якої буде президентка. Да? Все, що вона говорить, вона говорить а, якісь несунітниці, дурниці. І взагалі, знаєте, я вам скажу так, а, от, якщо, що б я їй порадив би зараз? А, почитати розумні книжки, послухати а, освічених людей а, і все це робити мовчки. Тобто читати і мовчати, слухати і мовчати. Як казав професор Преображенський Шарікову, пам'ятаєте? Це ж класика жанру, так і тут. Не хочу я про неї говорити, тому що тільки політична аферістка може, яку начебто ми з вами всі виривали з лап Путіна, ну так же було, да? Ми ж з вами всі її, її виривали.
Ось про це хочеться поговорити.
І сьогодні вона говорить якісь позитивні речі про Путіна, вона говорить негативні речі про нашу країну, всю, про нашу державу.
Самостійно вона чи ні?
Вона говорить про те, що якісь гарні хлопці там Захарченка, і взагалі вони дуже поважна люд... Слухайте, я не можу це слухати. Я не знаю, хто за нею стоїть, я не знаю, що це за проект. А, але ті, хто за нею стоять, зробили помилку, тому що з кожним днем, повірте мені, з кожним днем кількість людей, які а, позитивно до неї ставилися, кількість людей, які бачили в неї політика, нового політика, українського політика, кількість людей зменшується і зменшується. Тому, а, знаєте, коли героя роблять штучно, тоді і виходить все так, як зараз все є. Тому що заяви Савченка про нашу Україну а, і те, що вона має звання Героя України, ну слухайте, це взагалі не співпадає не, не, не на часі, не в просторі ніяк. І мені здається, що хтось повинен їй відповісти. Відповісти, я маю на увазі офіційні структури.
Тобто оцінити юридично її заяви.
А її перли ці шедевральні про те, що вона до, євре... до євреїв, безумовно, ставиться так, начебто нічого, але дуже не любить жидів та москалів. Ну, слухайте, я... Що вона, що її сестричка, ці, ця, ця, ця Віруня, да, Віра її звати, вона теж, а, а, Надюша бачить себе президенткою, а Віруня на, начебто бачить себе спікершою, я не знаю, ким вони там себе а, бачать, але думаю, що люди потихесеньку розберуться і бачать все, що вони роблять сьогодні. Не хочу я більше витрачати часу.
Ми згадували про Донбас, ну, в контексті Савченко, так?
Да, і пусть кожен робить, і пусть кожен зараз, кожен робить свій висновок, особливо це стосується тих, хто робив з неї символа боротьби, героя, якийсь міф якийсь там, я не знаю, що з нею робили, нову месію, да, яка прийде і врятує нас, нас з вами. Тобто я не хочу, щоб мене врятувала і почала рятувати саме ця жінка.
Хотілося б відразу з кількох сторін підняти питання Донбасу і війни з Росією.
Так.
Власне, одна сторона, з'явилась в пресі нещодавно заява, повідомлення, що Порошенко може зустрітися з президентом Сполучених Штатів Америки. Це раз. А друге, заява Турчинова про те, що формат АТО може бути змінений. Ну, тобто, або взагалі відмовитись від формату АТО і прийняти інші е, нормативно-юридичні документи, правові, в першу чергу, визначення і, відповідно, діяти стосовно них. Заява Тілерсона про те, що Мінські угоди не факт, що повинні бути прямо таки священною коровою і досягнути домовленостей можна поза ними між Росією і Україною. Зараз з'являється якась інформація про підготовку якихось інших домовленостей з Росією. В контексті цього всього, чого можна, на ваш погляд, очікувати від зустрічі президентів і що за нею може слідувати?
Слухайте, ви задаєте настільки глобальні питання, а да, ні, ні, глобальні питання, дійсно цікаві глобальні питання, на які, ну, не дуже легко відповідати так в форматі тези, тез, да?
Але вони направлені в одну точку.
Ну, спробую. Перше, я вже перше, стосовно зустрічі можливої, а я все ж таки вірю, що вона стане, відбудеться ця зустріч президента Трампа і президента України Порошенка. Я починав програму з того, що зараз в світі народилася якась така проукраїнська, антиросійська, ну не знаю яка, але дуже, дуже позитивна на наш бік, в нашу сторону кон'юнктура політична. І, безумовно, ми зобов'язані, зобов'язані цим скористатися. Ви ж розумієте, що Дональд Трамп, Тіллерсон, зять Трампа, який займає дуже впливовий стан в його оточенні, я маю на увазі пан Кушнір, ми ж всі розуміємо, що вони в минулому житті мали дуже великі зв'язки, да, з російським політичним, фінансовим істеблішментом. І сьогодні Трамп попав в дуже таке неприємне становище. З одного боку, він, ну і це він ніколи це не, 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 так сказати, не скривав, що він хоче налагодити стосунки і новий, новий діалог з Москвою. З іншого боку, дуже проти цього весь політичний, весь американський політикум, весь республіканці, демократи, всі. Тобто у Трампа зараз дуже неприємна ситуація і конфлікт внутрі своєї України. Безумовно, він хотів спочатку зустрітися з Путіном. Ну, це зрозуміла річ, да? Тому що він все ж таки, бачить, вважає Путіна а, равноправним чи неравноправним, але все ж таки партнером, з яким можна о чомусь домовлятися. Але, але коли сталося це питання на обговорення в Сенаті, в Конгресі, в політикумі американському, то йому знову ж таки стали закидати його ці зв'язки. Тоді він вирішив, що для того, щоб продемонструвати своїм супротивникам та опонентам а, всередині Сполучених Штатів Америки, а давай я зустрінуся з президентом України. Це ж меседж, це такий крок, який а, з одного боку дає шанс Трампу, а, так сказати, пройти деяку то, точку невозврата, да, як, як кажуть, точку неповернення, перепрошую. З іншого боку, це меседж Україні. Це шанс. Шанс. Ми зобов'язані цим скористатися? Зобов'язані. А, а, але одне питання: з чим ми туди їдемо? А, судячи з психологічного портрету самого Дональда Трампа, це людина дуже прагматична, суха, він бізнесмен. Да? Багато-багато років він будував бізнес-імперію, він бізнесмен. І тому, якщо ми поїдемо туди тільки з проханням допомогти нам, дайте нам зброю, допомогти нам з Росією, дайте нам це, допомогти, нічого не вийде. Це нічого не вийде. Ми повинні, на мій погляд, це, це, це моє розміркування таке, ми повинні запропонувати Сполученим Штатам, Штатам і Дональду Трампу особисто де, е, деякий пакет пропозицій, який може бути цікавим як нам, державі України, так і Сполученим Штатам Америки, для того, щоб Дональд Трамп побачив, що Україна – це не просто держава там третього світу, яка там, на яку хтось там напали, яка просить допомоги. Це позиція слабкого. Я хочу, щоб Трамп побачив, що Україна це, це може бути молодшим партнером. Партнером. Да, молодшим, да, ось таким.
Але суб'єкт.
Але партнером і суб'єктом ми повинні щось запропонувати. Не знаю, що в економіці, в агропромишленому комплексі, в військо, в воєнно-промишленому комплексі, не знаю, в фінансовому секторі, з точки зору інвестиційного клімату, не знаю. Я не є такі, знаєте, я не знаходжусь в оточенні президента, там є і Міністерство іноземних справ, і там є багато-багато радників. Але Петр Порошенко, якщо буде зустріч з Трампом, повинен на цій зустрічі запропонувати щось велике, стратегічне, геополітичне, і вже разом з цим торкатися там Донбасу, Крима і таке інше. Так, мені здається. Це перше. Друге, ви запитали, а, да, далі. Тіллерсон а, промовив, що він, окрім, що він бачить, окрім а, Мінського, Мінських угод, бачить і інші шляхи вирішення, вирішення питання конфлікту на Донбасі. Треба зазначити, по-перше, що а, пан Тіллерсон призначений Дональдом Трампом, а, і це офіційна інформація, офіційне призначення, спецпредставником Сполучених Штатів Америки для того, щоб налагодити якийсь новий, нову орбіту взаємовідносин з Російською Федерацією. Це відкрита інформація. Тобто завдання Тіллерсона, незважаючи на дуже сильний супротив американського істеблішменту, все ж таки його завдання щось зробити, да, щоб між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією щось починалось, що якась починалась нова, нова ера взаємо, взаємовідносин. І тому, що має на увазі Тіллерсон, коли він це сказав, я не знаю. Але думаю, що він буде вести а, серйозну, потужну роботу для того, щоб переконати керівництво України і керівництво Російської Федерації, що саме за його посередництво, саме за посередництвом а, пана Тіллерсона, він готовий бути гарантом та посередником а, на шляху того, щоб продемонструвати, що не треба нам не Мінськ ніякий, не інші якісь формати. Ось ми саме тут все, а, все вирішимо. І він хоче змусити наші країни е, дійти якийсь згод, прийти до миру. Як це буде, як це буде, як це буде відбуватися насправді в реальному часу, часі, я сказати вам не можу. І останнє питання, яке ви задали з цього приводу.
АТО, так.
А, да, АТО.
АТО. А, Турчинов, який заявив, що...
Е, дуже важко мені давати коментарі, чесно вам скажу. Я глибоко не вивчав цю тему, не аналізував, достатньо дивна така заява. Тобто це Турч... Ну, а, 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 він... Ви розумієте, до нас з вами не доходить вся інформація. Тобто якісь такі шматочки ми з вами отримуємо і пробуємо робити висновки.
Звичайно.
Так дуже важко в таких е, суто політичних глобальних питаннях. Але ну, е, дивіться, якщо Турчинов говорить про те, що прийшов час, е, е, так сказати, в парламенті законодавче відміняти АТО, да, і приймати якісь інші рішення, запропонувати якийсь інший формат того, що зараз відбувається на Донбасі, тут можна тільки, давайте порозміркуємо, порозмірковуємо з вами. Ну, що це може бути? Перше, це а, після заяв Тіллерсона, наприклад, може таке бути, що Україна робить е, перший крок і говорить, все, ми складаємо там зброю, вже немає ніякого АТО, ваш крок, шановні наші опоненти з Російської Федерації. Що ви будете робити? Може так бути, що це якийсь перший крок. А може бути так, що якщо ми ліквідуємо АТО, то, то, як говорять деякі військові експерти, це законодавчо дає право, АТО, АТО, АТО не давало право військовим там займатися по-справжньому військовими справами, да, і відвоювати там ту чи іншу територію, а якщо ми, а якщо ми відмінимо, відмінимо АТО, то наші Збройні сили зможуть відвоювати територію. Це може так бути, але в мене є питання. Слухайте, ми е, почнемо зараз військовим шляхом вирішувати питання Донбаса? Я не вірю в це. Ну, наприклад, думаю, що нам це не дадуть зробити ніхто, жоден наш партнер в Європі, тому що і пані Меркель, і Макрон, і взагалі всі говорять, що вирішення а, української, вирішення проблеми на Сході, вирішення проблеми на Донбасі виключно а, треба вирішувати виключно політично. Якщо ми хочемо це починати вирішувати військовим шляхом, а, так сказати, провокує а, на, на якісь дії, відповідні дії а, Росію, я не знаю, що вам сказати. Не знаю. Я не думаю, що це буде правильно. Взагалі, слухайте, скажіть мені, будь ласка, ну можна відвоювати там якимось військовим шляхом якусь, якусь невеличку територію, а ми на Донецьк та на Луганськ що, підемо танками? Там люди живуть, між іншим. І не знаю. От знаєте, я висловив е, такі свої два напрямки, але все ж таки ви е, журналіст, ви е, представник засобів масової інформації, пан Турчинов є офіційним держслужбовцем.
Ну так, це військові питання.
Він є офіційним секретарем Ради нацбезпеки і оборони, і оскільки він заявив, заявив щось про так, такі свої думки, про такі напрямки, які розробляються, да, наш, керівництвом нашої держави, то хотілося б від нього почути а, о, про другий крок. Тобто ми відміняємо АТО, для чого, що далі, що це буде означати, яка перспектива і яку відповідальність бере на себе, ну, в тому числі і е, Рада національної безпеки і оборони.
Ну, тобто стратегію в цьому напрямку.
Да, яка стратегія? Що, куди йдемо? Куди йдемо і з чим це пов'язано?
Ну, дуже динамічно розвивається ситуація. Я думаю, буквально найближчим часом ми побачимо і відповіді на міжнародні запитання, про які ми сьогодні говорили, так? І деякі внутрішньополітичні аспекти, я думаю, стануть більш зрозумілими, хоча, як завжди, народять більше питань, ніж відповідей. На жаль, <laughs> в нас так завжди відбувається, з цього складається наше життя. Наш ефірний час вже майже вичерпано. Дуже дякую вам за ефір. У нас в гостях був пан Дмитро Співак, громадський діяч, політик.
Дякую. Дякую. Дякую вам.
Ми розбирали сьогодні і зовнішні, і внутрішньополітичні питання.
Дякую вам.
До зустрічі в ефірах.
До зустрічі в ефірах.
Дякую.